Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Я думаю, ви чули про книгу Рея Бредбері «Кульбабове вино». Це класична історія про літо. І сьогодні я зроблю відгук на неї. Спочатку я скептично поставилася до відкриття Дугласа про те, що він живий. Але потім я згадала, що в мене теж бувають такі моменти, коли я раптом усвідомлюю, що я живу на цій землі, що я дихаю, рухаюсь, дивлюся на людей, щось роблю. І це все насправді. І це так дивовижно. Тому я зрозуміла, навіщо автор наділив свого персонажа таким мисленням. Щоб читачі зрозуміли, що вони не одні такі, які іноді замислюються над тим, що вони живі. Мені дуже сподобалася величезна кількість цікавих описів та порівнянь, які змушують ще яскравіше уявити все, що розповідається в книзі. Книга «Кульбабове вино» наповнена почуттями. В ній більше не подій, а саме описів того, що відчуває людина, коли проходить повз квіти і трави, коли дивиться на річку або вулицю. Я в своєму житті читала мало подібних книг, тому я ще не можу зрозуміти, чи подобаються мені такі твори, де мало динаміки. В книзі «Кульбабове вино» дуже багато мудрих висловів та фраз. Читаючи цей твір, ти розумієш цей світ по-іншому, сприймаєш його більш філософськи. Цей твір доволі специфічний, він не з тих, які я звикла читати. Але в ньому є свої особливості, які не можуть не подобатись. А також я зараз пишу свою книгу, і тому кульбабове вино допомагало мені тим, що я порівнювала його зі своїм твором і розуміла якісь недоліки. Наприклад, коли в моєму творі не вистачало описів. Книга «Кульбабове вино» навіює філософські думки, змушує поглянути на цей світ з іншого боку, а також побачити звичайні, на перший погляд, події в більш яскравому світлі. Я дуже раджу вам прочитати цю книгу саме влітку, тому що там відчувається літня атмосфера.